Хороший суперник, який 70% часу тримав м'яч. Але своїх два моменти ми мали. Суперник на голову вище. Все-таки грає чемпіонат України і команда, яка готується до чемпіонату району, це чуть-чуть інші речі.
А забий своїх два моменти і був би рахунок 3-2.
Свої два моменти ми мали.
І не так би погано було.
Ну і не зроби помилки ще, які два м'яча ми на своїх помилках дали їм забити. Ну, я розумію, що сьогодні Агрон не основним складом, напевно, тому що вчора є гра, але вчимось в них. Так що працюємо, йдемо далі.
Вітаю вас з перемогою в аматорському чемпіонаті. Ну і, звичайно, сьогодні.
Дякую.
Прокоментуйте сьогоднішній матч, будь ласка.
Сьогоднішній матч, ну, сьогодні там основне завдання було це дати можливість пограти футболістам, які вчора в чемпіонаті серед аматорів або не зіграли, або мало часу провели на футбольному полі. А також було бажання ще долучити молодих футболістів, юнаків. Хотілося, щоб вони трошки з нами пограли, подивитися на них. Ось, ну, завдання, в принципі, виконали. Сьогодні виграли, зіграли на 0.